Друзі, усім привіт! Ринок іде на завершення, ми не здаємося, ще трішки сьогодні почерпаємо інформацію. Я завжди наголошую на тому, що якщо ви для себе обираєте автомобіль, перевіряємо його де? Правильно, друзі, перевіряємо його через CarVertical. Я внизу залишу посилання, за яке можна буде перейти і отримати 20% знижки. Звичайно, перевіряємо також автомобіль фізично. Одне без другого жити не може. Відразу наголошую на це, тому всі, хто шукає для себе автомобіль, перевіряйте як історію, так і фізичний його стан, а саме фактичний. Ну що, в кадрі Ford 13-го року 9900, 2,5 двигун, американський автомобіль, пробіг 108 тисяч. Бачите, вся Америка, друзі, дає можливість меншого пробігу. Чи це добре, чи погано, пишіть в коментарях свої думки. Давайте тим часом йдемо до 13 рік, 11200. Зафіра, 1,6, дизель, механіка. До речі, в 13-му році, бачите, Зафіра отримала ось такий новіший вигляд і, в принципі, досить гарно виглядає. Сімейний автомобіль. Якщо для себе хтось взагалі розглядає щось такого плану, друзі, то точно, точно добре. Бачите, ринок ніби пробує роз'їхатися, але бачу, ще можна щось половити. 10-й рік. Гольф 6, 7500. 1,6, 312 тисяч пробігу, телефон є, продавець Михайло. Михайло поруч, добрий день.
Та, доброго дня.
Михайло, що скажете про автомобіль? Чому продаєте? Завжди люди питають причину продажі. Що скажете?
Та хочу щось новіше, свіжіше взяти.
Щось свіжіше. Цей що, почав ламатися сильно, чи він хороший?
Чого? Машина.
Просто вирішили модель поміняти.
Та. Вирішив продати, бо хочу щось свіжіше, хочу щось трошки більше.
Я так вас трохи компромісно запитав, я думаю, ви...
Ні, так я все розумію. Я її робив, і вона зараз зроблена чисто для себе.
Та.
І насправді шкода продавати, але сім'я росте.
Михайло, я так розумію, ви зі Львова, так?
Та, місцевий.
Та ще скажіть, чи шини у вас зимові також будуть присутні, чи маєте також, так?
Зимова є, та. Літо вже можна викидати, а зима ще нормальна, де сезона 3 від'їздить.
Михайло, які відчуття би так от за скільки би віддали? За 7 би на руки?
За 7 би віддав там.
За 7 на руки. Все, прийнято, покажу ще салончик. По пробігу тут дійсно той пробіг не мотали?
Car Vertical б'є до 163, а далі все, що сам наїздив.
Ага.
У мене є записи всіх ремонтів в книжечці своїй.
Угу.
Тобто там, що мінялося, на якому пробігу, вся інформація є.
Тобто у вас все чисто по історії також, так?
Та.
Це добре. Все вам гарних продаж на зв'язку.
Та, дякую, щасливо.
А Михайло, ще скажіть, ви підписані на канал чи ні?
На YouTube ваш.
На YouTube, супер, все. Там буде ваша машинка, так що дивіться, гарного дня вам.
Супер, дякую.
Так, ідемо далі. Ваш апарат?
Так.
Що ви скажете про автомобіль 11 рік 6500?
Офіційне.
Це офіційний автомобіль, так?
Офіційне, та 1,6 бензинове.
Бензин, газ ви також поставили, а вписали його в реєстраційний документ, чи у вас все попереду?
Так, писав, писав.
Вписали вже. Сертифікат вимагали від вас, до речі?
Так.
Вимагали. Скільки ціна сертифікату?
3 3500.
Майже 100 доларів там трішечки дешевше.
Так, 3700.
Зрозуміло, 229 тисяч. У вас також пробіг не скручений?
Ні, оригінальний пробіг.
Всі кажуть, не скручений, вам теж повіримо. Як перевіряли? Чи перед купівлею ще, так?
Ніяк не перевіряв. Перший власник 80 тисяч наїздив.
Ага, і ви у першого власника купили автомобіль.
Так.
Це дуже гарно. Друзі, ну такий автомобіль, що ви розуміли, з таким пробігом буде ще служити і служити. Досить міцні авто. Салон можна вас показати? Добрий день вам.
Кермо покажіть там педалі, що там ще треба.
Та-та-та, та-та-та. Бо це та категорія автомобілів, підігрів, бачу, присутній, який ходить досить нормально і багато. Це факт.
Склопідіймачі.
Склопідіймачі присутні. Також підписані на канал чи ще ні?
Так.
Я думав, хотів сказати, у вас все попереду, а ви вже підписані. Все, ваша машинка буде десь, та, публікуємо.
Та ми бачили там. Дякую.
Гарного дня вам. Так, друзі, йдемо до великого кашалота 16-го року. Добрий день вам. Можна показати ваш автомобіль? 26 900. А то, знаєте, іноді підходиш, кажу, можна показати? Кажуть, ні-ні, не знімайте. Я кажу, то ви продаєте тільки кому?
Ну як, а наша тоді приїхав?
Кажуть, ті, що тут ходять, не можна іншим купляти. Вже тоді далі люди розуміють. Що скажіть два слова про машинку?
Ну, у 21-му році я з Тернополя пригнав машину з Нью-Йорку для себе, для бізнесу займатися.
Стан, пригнали, звідки?
Ну, так як війна почалася, 2 роки з лишнім відслужив, зараз звільнився, продаю машину, бо, на жаль, треба їхати лікуватися. Продаю нижчі ціни ринку і готовий торгуватися далі.
Угу. Тобто готові торгуватися, так?
З реальними покупцями готовий торгуватися.
Якусь ціну попередньо називаєте, чи то вже буде на капоті?
Ну, 26 900 стоїть, але я думаю, 25 можу вже говорити.
Зрозуміло. Що по комплектації?
Тому що це комплектація Limited, повністю електрорегульовка сидіння, пам'ять перші два рівня, регулювання педалі газу тормоза.
Я бачу, є. Навіть так?
Да, от дивіться, не кожна машина. От тут є вперед-назад, вона зараз. І на самі педалі можете подивитися, от дивіться. Бачите, не рухаються просто вперед.
А, бачу, та-та-та.
І так само руль вверх-вниз виніс.
Повністю регулювання, так?
Да. І плюс, коли сідаєш в машину, вона під мене підлаштовується.
Слухайте, такі питання. Скільки взагалі споживання таке реальне в машинки? Бо пишуть завжди, якось пишуть, та?
Дивіться ще. Щоб чисте взуття було, коли ви сідаєте, автоматично сховається під ніжку.
А, ну це красота, до речі, та.
Машина вся в болоті, ви відкрили, ви стали без болота і не занесли болото в салон.
Реально шикарно.
Ну, Форди вміють робити машини. По розходу реально, я от написав тут є 12 літрів плюс 2 бензину.
Так.
12 газу плюс 2 бензину.
Тобто є ГБО встановлено, так?
Да, це офіційно встановлено прописано.
Ви його вже вписали в реєстраційний документ.
Так, звісно.
Що по сертифікату? Скільки він зараз коштує?
Ну, мені установка 1600 євро обійшлася, тому що це йде двома турбінами, це прямий вприск, там не атмосферний двигун, а це складні.
Але економія вже тепер є, правда?
Та, звісно, 12 літрів газу.
Якось рахують напополам, виходить дешевше, та? Якби потім заправка грубо.
Ну, відсотки. Ну, от я з 21-го року наїздив 30 тисяч, мені, можна сказати, вже відробилася, якби ця газова.
Своє відпрацювала, та. Зрозуміло, а тим кодом користуєтесь, до речі, ще відразу людям скажіть.
Ну, це якщо ключа я не маю, то я можу її набрати і відкрити.
Але працює все робоче, так?
Та, звісно. Це, наприклад, якщо ви поїхали десь на пляжку плавати, ви ж не візьмете з собою телефон і ключ і в воду полізете.
Угу. Зручна річ, правда?
Це сховали, закрили і пішли собі поплавали.
Гарно. Добре, інформація прийнята, гарного вам продажі. Друзі, ще раз показую телефончик, якщо когось цікавить, продається ось такий апарат.
Навзаєм. Авторія, OLX, всюди є оголошення.
Всюди є.
На РСТ так само є оголошення.
Угу. Прийнято все. Гарних продаж вам, бережіть себе.
Навзаєм також.
Друзі, в салоні бачите, як виглядає.
8 місць, до речі, повномісне, 8 місць вписаних. Так само електрорегулювання. Потім складається, якщо потрібно, повністю рівний пол, і другий ряд також складається. 2,60 довжини спокійно можна, блін, холодильник перевезти.
Ну, це як хата на колесах.
Та в ньому жити. Ну я поки 2 роки з лишнім служив, я в ньому всю амуніцію возив і жив, можна сказати.
Правда? Добре, все, гарних продаж вам.
Дякую.
Друзі, йдемо далі. У нас наступний автомобіль Шкода. Бачимо, автомобіль зачинений. 2018 року. Шкода Октавія перед нами. Вартість автомобіля 14 750, 1,6 дизель автомат. Пригнаний з Європи, 225 тисяч заявлений пробіг. CarVertical, друзі, усім в допомогу. З таким автомобілем обов'язково, тому що Фабію нам би також було добре взяти в кадр. Давайте ми її візьмемо. Так, по Фабії. 2009 рік, 5900, 1,4, бензин, механіка. Заявляє продавець, що не фарбована, 193 пробігу. Ваша також, так?
Так.
Щось скажіть про машинку, люди люблять почути.
То дівчини машина.
Дівчини машина продає також.
Так, 20 тисяч проїхала, 170 замінений ГРМ.
Угу.
Ходовка зроблена, другий комплект коліс зимовий на диск.
Тобто продається все повністю.
Газ не стояв, 1,4 бензин, 16 клапанів.
Угу. Тобто зараз по вкладеннях якби нічого не потрібно.
По Україні 20 тисяч наїздив, перший власник. По вкладень взагалі нічого не треба.
Зрозуміло. Добре. Ну, друзі, скажу так, це Фабія, це реальний робочий автомобіль. Якщо взяти в гарному стані, вони служать дуже гарно і добре. Тому
Поставили чохли, тонування зробили задні, передні ні.
передні ні. Для зручності воно так, я думаю, буде добре. Все-таки по вечорах треба добре бачити.
Та, ну темнувато взимку тим більше.
Все прийнято, на зв'язку. Так, поруч Mitsubishi Outlander. Давайте ми також його по інформації. Це 19 рік, 15100, 2,4. Доброго здоров'я вам, з вашого дозволу. 114 тисяч пробігу. Телефончик є, якщо когось цікавить, дзвоніть, домовляйтеся. Звичайно, якщо потрібно вам оглянути автомобіль, можемо оглянути в будь-якому місці. Працюємо по всіх містах України. Друзі, телефони десь на екранах. Звичайно, під відео я також прикріплюю. 22 рік, 18600. Бачимо, що присутній люк.
Escape SEL. SEL, друзі, це означає максимальна комплектація. Поправте мене, можу помилятися. 15 тисяч всього-навсього пробігу. Ви собі уявляєте? Що наїздив автомобіль? Дуже мало наїздив. Не знаю, якщо відчинений, хочу показати вам все-таки в салоні. На жаль, він зачинений, тому ми ось так давайте зробимо. Шкіряні сидіння, ну, SEL це SEL. Тут не поспориш. Так, ніби на завершенні ринок, але бачу, що все-таки активність є досить таки висока. Ford Edge. Добрий день вам. 18 рік, 18300, 2.0, бензин, автомат. 75 тисяч заявлений пробіг. Бачимо, шкіряні сидіння присутні. Звичайно, що це автомат-коробка, тому що Америка в основному у нас вся на автоматах. 2018 рік, 18750. Ось такий також Outlander GT. 110 заявлений, 3.0. Бензин, автомат. Давайте ми так трішки ще до цієї Mazda. Mazda CX-9, друзі, це великий автомобіль, це великий кросовер, це категорія там Audi Q7, хоча Audi Q7 це німець, і тому по комфорту, звичайно, японці трішки простіші, але японці мають свої плюси, які пишіть в коментарях, хто що думає. 17 рік, 22 500. Mazda CX-9, 2.5, бензин, автомат. Я не знаю, наскільки камера чи передає, чи ні. Реально автомобіль такий, знаєте, потужний, великий, з агресивним зовнішнім виглядом. Так, ідемо далі, біжимо. Opel 10-го року, 5999. Astra 1.6. Виконання кузова універсал на літніх шинах. Все якоби на своїх місцях. Друзі, в мене ще з'явилася така цікава думка. Поки ще десь трішки люди всі не повтікали, перейдемо ще на сусідній ряд. Тут також щось половимо. Справа там також, бачу, ще не всі роз'їхались. Ну, але давайте ми оцю сторону візьмемо і ще трішечки пройдемося. Ну що, буде дзвінок до мене сьогодні, друзі, раненько. Шукають люди за 11 тисяч Кашкай. Тут 2007 року 8850. Дизель 2.0 механіка. Автомобіль на добрих шинах. Ще така, знаєте, як кажуть, відчувається, як кажуть, видно ще малюнок, і це добре.
4х4, 12300. 14 рік, 2.0, дизель, автомат, 195 заявлений. Бачимо, що присутній шкіряний салон. Друзі, не забувайте, що перед купівлею потрібно максимально перевіряти фактичний стан автомобіля. Фактичний стан дасть повне розуміння, що ви купляєте. Звичайно, є речі, які неможливо перевірити. Наприклад, якщо скинути помилки, у мене був, до речі, цікавий досвід, це BMW X5. Якщо скинути помилку клапан турбіни, то він появлявся через 2 тижні. І тому, коли ви оглядаєте, а власник все-таки це зробив, і іноді по комп'ютеру можна подивитися, ось, власне, коли скидалися помилки, іноді це неможливо зробити. Тому можна все подивитися, все якоби добре, а через 2 тижні побачити, що потрібно міняти цей клапан турбіни, який проявляється на певному там часі, на певному кілометражі. Тому є приховані речі, які, на жаль, беушні машини можуть з собою приховувати. В тому реалії з тим ми нічого не зробимо. 12 рік, 12500 Tiguan. 2.0 бензин, автомат, 196 заявлений пробіг. Телефончик є, бачимо, шкіряний салон присутній. Все на своїх місцях. Позаду бачу, одиночно люди ще ходять, не здаються. Осінь все-таки, бачите, диктує свої умови. Активність зросла, друзі, солідно. Восьмий рік, 4250. 1.2, бензин, механіка. 197 пробігу, CarVertical всім допомогу. Renault Scenic, друзі, але, власне, коротиш. Коротесенький. А тут навіть, бачите, по мордочці. Це в нас такі кліо маленьке. По мордочці дивишся. І, друзі, отакі от речі. Помиляються усі. І тут у нас була саме ця ситуація. Йдемо далі. Ми, в принципі, йдемо на завершення по часу, але ще трішки половимо. Це п'ятий рік, 8800, 3.0, бензин, автомат, 227 тисяч заявлений пробіг, телефончик в кадрі. Шкіряні сидіння. Lexus, в принципі, так воно і має бути. Це їхнє. Це їхнє. Йдемо далі. Продається електричний BMW i3. 19 рік, 15999. 3,3, електрика і автомат. 32 тисячі пробіг. Дивіться, який малюк, продаємо автомобіль. Серйозним поглядом. Ні, веселим поглядом. <laughs> Так, йдемо далі. Ще трішки. Так, тут продажа автомобіля також. Давайте також зафіксуємо. Ще раз доброго здоров'я вам. Автомобіль також продається, правильно я розумію? 12 рік, 10 950, 2,2. Антара. 216 тисяч заявлений пробіг, 4х4.
Ось такий автомобіль. До речі, тут також можна за цим номером телефона, друзі, дозвонити і купляти всякі отакі кави, всякі хімії. Чоловік возить звідкись там з-за кордону. Так, тут давайте ми глянемо, що тут продається. Значить так, 22 рік. 24 тисячі Subaru Outback 2,5. Ну, 22 рік, друзі, це досить свіженький автомобіль. Добре, йдемо далі. 19 рік 16400 Pathfinder. 19 рік 15900 Nissan Murano і 18 рік 14500 Subaru Forester. Одним словом, 4 варіанти. І наскільки я знаю, ця Tesla також продається. За скільки телефони десь там були, телефонуємо, домовляємось. 13 рік, 6900. Astra. 250 тисяч заявлених. Ви знаєте, коли дивишся в екран, не все так однозначно, як, знаєте, то, ну, підзумовується, тому кожного разу дивишся ще на табличку і дублюєшся, чи десь по мордочці щось так, як нас не було тільки що. З Clio. Так, 18 рік, 15700, 2.0 дизель, автомат, 228 тисяч заявлений пробіг, телефон є, виконання кузова, універсал. Друзі, ну як не крутили, йдемо на завершення. Я думаю, що це вже на сьогодні буде останній автомобіль. Хотілося б побільшу кількість вловити, але бачимо ситуацію, що скільки би не знімав, завжди буде мало. Та? 11 рік, 13700, 3.0, дизель, автомат. Друзі, завжди наголошую, хто в нас планує придбати автомобіль, ви можете звернутися, ми можемо вам в цьому допомогти. Оглядаємо автомобілі по всіх містах України. І загалом також хочу наголосити, що внизу під відео я залишу посилання на CarVertical. Історія автомобіля – це номер 1 перевірка. Відкривайте, дивіться. Дивіться, перевіряйте, там 4 позиції по CarVertical вам відкриє. Це автомобіль чи не був в таксі. Перевіряється також, чи автомобіль є, ну, з документами все нормально. Також перевіряється офіційне СТО і по страхових, чи не було ДТП. Іноді до мене люди звертаються, я їм відкриваю, і стаються ситуації, коли з автомобілем не все так добре. Щось було порушено, тому мається на увазі, чи з пробігом якась неприємна ситуація, купляла 200, стало 300 по CarVertical, і потім, знаєте, оця горочка така йде вниз. Тому з такими речами не жартуйте, краще перевіряйте і потім спокійно спіть. Все, на цьому будемо завершувати. Всім успіхів, бережемося.